Еще внизу несколько штук. Смотри, вот еще оставил конька морского. Забирай его. Вот так. Давай, вот.
У Сиротинці біля Харкова нині 40 малюків із Краматорська та Луганська. Бійці батальйону «Київ-1» завітали до них проїздом. Після короткого відпочинку у столиці знову прямують на Донбас.
Мы прекрасно понимаем, что как бы война, да, это нехорошо, это плохо в стране. Но детям не надо этого показывать. Мы с ребятами там собрались, скинулись там с зарплат, перечислили денежку, заехали там деток увидеть, то есть привезти игрушки. Ну и дальше на фронт, на войну.
Іграшок у малюків удосталь, кажуть працівники сиротинця «Зелений гай». Проте зайвими вони ніколи не бувають.
Вот сейчас вот столько много игрушек для них, конечно, они очень рады. Потому что, в принципе, как бы, знаете как, новая игрушка всегда ребенку радость.
У «Зеленому гаю» маленькі донбасівці адаптувалися одразу, каже головний лікар Ігор Титаренко. З ними працюють психологи, додатково взяли на роботу шістьох вихователів і медсестру. Проте особливої психологічної допомоги малюки не потребують, людей у камуфляжі не лякаються.
И что, ты забрала у дяди кепку, Рай?
С оружием здесь никто не появится, а в форме наши шефы уже в течение лет 15, наверное, 12, это факультет следователей СБУ. Люди в форме достаточно часто, и у нас много есть фотографий детей, которые там в пилотках.
У більшості бійців батальйону вдома залишилися діти. Вадим Лісничук з Чернівецької області свою 14-річну доньку не бачив уже кілька місяців.
Для мене це по-особливому приємно, таке наближення до моєї доньки, до моєї сім'ї, до чогось теплого, рідного, до мого.
Дбати про малюків батальйон «Київ-1» обіцяє і надалі. Бійці дізналися, що дитбудинку потрібен опалювальний котел. Тепер збиратимуть гроші на нього.
Ми їх ніколи не забуваємо. Це наші діти, як воно це не було, звідки вони є. Ми будемо дивитися, щоб в них ніхто там, сепаратистам, це чужі люди, щоб ніхто там них не іздівався.
Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харківщина, 5 канал.